Капелан сказав на гражданці: розважся. Подзвони другу старому і вдвох наїбаштеся. Нехай здивуються тому, як два мудака з горла горілку гатять, навіть бички з'їдені вами в томаті. Телефони згубіть, сперечайтесь про вічне, в ментовці заплутайтеся при дачі свідчень, нехай ангели об землю жбурнуть небесне склепіння, побачивши, як ви біжите по місту з висолопленим поцюрінням. А потім вбий самоту, подзвони колишній. Забудь крики, матюки, образи давнішні, ще в передпокої до того, як ви роззуєтесь, візьміть і нормально вдвох вдуйтесь. Нехай мавпи в Африці від сорому затулять вуха, почувши, як шкіра об шкіру гуха. А потім вбий смуток, помстись за друга. Якщо йому загрожує ганьба і наруга, якщо ти не вайло, не бевз, не в клітці папуга, аби за власною совістю не з'явилася туга, і твоє серце не замела хуга, знищ осоружника. Як напалм Дес нищить тишу, як кіт тягне за комір мишу, як Джон Вік за собаку кацапів ріже, а всі моралісти лише сплескують у долоні йой лише, а потім надивись Ютубу і спробуй зробити те, що підписано, не намагайтеся в реальному житті відтворити. Збери всіх безпритульних котів і собак, нагодуй і заспівай що-небудь з Гадюкіних, Sex Pistols або Тупака. Вийди зі спокійних побутових рамок, знайди в розбитому серці надію уламок і ріж ним сумніви, смуток і самоту. Розправ надію, як квітку в кишені зім'яту. Пане капелане, звідки у вас все це лізе? Прийшов додому, довго цілувалися з жінкою, а потім дивилися телевізор.